Шість сіл Західної України дев'ятнадцятого століття прямо в центрі Львова. Це не жарт, це Шевченківський гай, музей просто неба на тридцяти шести гектарах. Тут є справжні хати, церкви, школи, стодоли, млини, кузні, пасіки. Усе відтворено так, як жили в Карпатах, на Лемківщині, Буковині ще сто-двісті років тому. Одна з садиб має особливу історію. У сорок сьомому році під час операції «Вісла» родину, яка тут жила, примусово виселили. Частина їх речей лишилася, вони і досі там. А це гуцульська хата з села Рівня, в якій спеціально зберегли закопчені стіни та запах диму, щоб передати справжню атмосферу гуцульського житла. Вся територія розділена на шість етнографічних зон: Бойківщина, Лемківщина, Гуцульщина, Буковина, Поділля, Закарпаття. Кожна зона – це міні-село. Там є навіть поля з житом, квітнички під вікнами і цибулька, яка росте на грядочці біля хати. А ще тут є найбільша в Європі колекція релігійної архітектури просто неба. Церкви, каплиці, собори, дзвіниці.
Один.
Один з найстаріших експонатів – церква Святого Миколая, що збудована ще в тисяча сімсот шістдесят третьому році.
Шевченківський.
Шевченківський гай – це місце, де розблоковується українське Д Н К, де прокидається така шалена любов до своєї країни та її культури. Зберігайте і обов'язково сходіть. Військовим вхід безкоштовний.